Сьогодні день народження нашого міста. Миронівці виповнюється 403 роки. Усі досягнення та здобутки, якими багата Миронівщина, складаються саме з вашої, миронівчани, щоденної праці, ваших знань і талантів. У такі свята, як День міста, кожен відчуває себе великою частиною родини. Цей день об'єднує всіх, хто тут народився і виріс, хто приїхав колись, щоб залишитися назавжди. Цього року у зв'язку з воєнними діями ми не святкуємо День міста, як завжди. Зараз не час для святкувань. Адже багато наших миронівчан воюють на передніх рубежах і не боються заглядати в смерті в очі. Багато містян надають посильну допомогу для фронту. Кожен на своєму місці працює, допомагає і тим самим наближає перемогу. Я вірю, прийде час і згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Ми проженемо ворога з нашої землі. І тоді наше місто і вся Україна буде святкувати наповну. Попереду у нас багато свят та перемог, які ми зустрінемо під мирним небом на квітучій землі. Вірте в наші Збройні сили, у всіх, хто мужньо боронить нашу землю, молиться за наших героїв-захисників, щоб вони живими і здоровими з перемогою вернулися додому. Від усієї душі вітаю всіх вас з Днем міста. Бажаю мирного неба, спокою, добробуту, незгасимої віри у перемогу. Добра вам усім, здоров'я та родинного затишку. Зичу всім жителям міста Божого благословіння, щастя та благополуччя. Нехай зростає та процвітає наша улюблена Мироновщина. Щастя та добробут живуть на кожній вулиці, у кожному домі, у кожній родині. З днем народження, рідне місто!
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася.
Народилися тут, виростаємо тут, на своїй незалежній землі. Через сивий Дніпро срібні дзвони пливуть, їх на крилах несуть журавлі.
Через сивий Дніпро срібні дзвони пливуть, їх на крилах несуть журавлі. Нам є що захищати, нам є що берегти, Дніпро, Донбас, Карпати, простори золоті. Нам є що боронити, як прийде грізний час. Ми України діти, вона одна у нас.
У своєму краю, у військовім строю, ми солдати твої, я і ти. Важко вчитись, брати, легко буде в бою, хай він буде учбовий завжди.
Важко вчитись, брати, легко буде в бою, хай він буде учбовий завжди. Нам є що захищати, нам є що берегти, Дніпро, Донбас, Карпати, простори золоті. Нам є що боронити, як прийде грізний час. Ми України діти, вона одна у нас. Ми України діти, вона одна у нас.